Твої мрії нічого не варті, якщо вони не стали кроком. Ти вже бачив матрицю свого життя, але чи торкнувся ти світу дією, бо тільки дія говорить голосніше за думки. Ти вже бачив, як світ повторюється, ти вже ловив себе на автоматизмі, ти вже відсікав чуже і формував свій намір. Але поки ти не рухаєшся, усе це сон. Сон залишається сном, доки ти не зробив рух. Намір без дії мертвий. Він не народить реальність. Він лишиться красивою картинкою у твоїй голові. Тільки крок оживляє намір. Крок – це твій доказ. Крок – це твоя мова зі світом. Не треба гучних планів, не треба обіцянок, лише одна дія щодня. Маленька, але точна. Якщо ти хотів писати, дай перо своїй тіні і подивись, що вона напише. Якщо хотів змінити тіло, увійди в рух так, ніби це твій бій за життя. Якщо хотів пробачити, звільни серце від каменя, навіть якщо слова ще мовчать. Якщо хотів пізнати нове, відкрий двері і зроби крок у невідоме. Ввечері поміркуй, що змінилося, чи відкрився новий шлях, чи зробив я наступний крок, навіть якщо відповідь і нічого. Це теж відповідь. Вона показує, де поле мовчить і де треба змінити підхід. Світ не слухає твоїх слів, він дивиться тільки на рух. І якщо ти рухаєшся, він починає рухатись із тобою. Містики кажуть, дія – це магія. Психологи кажуть, дія переписує мозок. А воїн каже просто, дія – це його воля у світі. Відтепер ти не мрієш, не пояснюєш, не чекаєш. Ти робиш. І кожен крок – це стріла чиста, загострена, спрямована дія без сумнівів, яку неможливо зупинити.